Виконуємо побудову аксонометричної проекції шестикутної призми. Аксонометричні осі ізометричні я вже побудував, щоб не гаяти часу. Ви теж це вмієте робити. Переходимо зразу до побудови. Вимірюємо відстань від центра шестикутника до точки 1. Ніжку циркуля поставили в центр і виміряли до точки 1. 25, тому що радіус у нас 25. Від вісі Y, поставивши ніжку в 0, відкладаємо 25 мм по вісі Х в одну сторону, тут буде в нас точка 1, та в другу сторону буде точка 4. Зразу можемо поставити точки. Щоб побудувати точки 2, 3, 6 та 5, нам необхідно виміряти відстань від центра до ребра 2, 3. Тут відстань 21,6. Така ж сама відстань буде і до ребра 6, 5, 21,6. Ви це робите за допомогою циркуля. Вимірюєте. Потім ставите ніжку циркуля в 0 і відкладаєте. Я відкладаю від вісі іксів 21,6 в одну сторону та 21,6 в іншу сторону. Тепер вимірюємо відстань від вертикальної вісі, це вісь Y у нас, до точки 2, 12,5. І до точки 3 також 12,5. І проводимо від Y в одну сторону 12,5 мм. Ну, ви виміряєте циркулем і поставите засічки.
І в іншу сторону 12,5 мм. Там, де в нас лінії перетнули раніше побудовані на відстані 21,6, ми одержимо точки. Сполучивши їх, я зразу сполучатиму, де будуть видимі та де будуть невидимі лінії, щоб потім не гаяти часу в побудові. Удаляю допоміжні прямі. Ми отримали нижню основу шестикутної призми. Проставляємо точки. З кожної точки тут можна, в принципі, зробити два види побудови. Ми можемо відкласти від центра вгору 70 мм. Мені, щоб тут це зробити, треба горизонтальну лінію провести ось так. Відкладаю 70 мм. І тут аналогічно будую такий само шестикутник. Попередньо провівши паралельно до х одну лінію і паралельно до y одну лінію. І з цього центра виконуємо побудову такого шестикутника.
Я виконую швидко, а ви вже будете потім. Тут відкладаємо 25. Від вісі Х відкладаємо, пам'ятаємо, 21 і 6. Від вісі Y відкладаємо 12 і 5. І отримуємо точки. Сполучаємо точки лінією видимого контуру. Сполучаємо, проводимо бічні ребра. Спочатку я проводжу ребра видимим контуром. Потім тип лінії поміняю і будуть ребра ті, що будуть невидимі, тобто за фігурою. Побудуємо центрові осі. Видаляємо допоміжні прямі. І ми з вами одержали побудовану аксонометричну проекцію, на якій нам необхідно побудувати точки. Будуємо точку А. Точка А у нас знаходиться На відстані, на ребрі, на грані 1, 6. Отже, нам необхідно виміряти спочатку. Я позначу цю величину по оцією товстою лінією. Відстань від нуля до проекційного зв'язку, який йде до точки А. Вимірюю ось цю відстань, ту, що позначена. Буде 19, 18,9, 19. І відкласти її по вісі іксів ми її відкладали. От по вісі від Y, по вісі іксів відкладаємо 19 мм. І я оцю ламану теж позначу суцільною потовщеною. Від нуля по вісі іксів, потім проводимо паралельну лінію до перетину з контуром. І з ось цієї точки піднімаємо лінію паралельно до Z, вертикально. І щоб мені провести відстань, я ставлю горизонтально. Ви можете ніжкою циркуля з цієї точки провести відстань, яку виміряєте ось тут. Висота точки А2 46,5. О, до А2 46,5. Отже, я від цієї лінії відкладаю вгору 46,5 і одержую точку ось тут А. І цю ламану я залишу, щоб ви знали, де ми її брали. Видаляємо додаткові побудови, ставимо точку А.
Будуємо точку Б. Оскільки точка Б в нас знаходиться напроти точки 1, тільки вгорі, то ми зразу можемо, ось у нас 1 і вгорі буде точка Б. І так ми її позначимо. І залишилося нам побудувати точку С. Тут я видалю цю лінію. Для точки С, з точки С нам треба провести відстань від точки С до вісі і цієї точки. Спочатку вимірюємо відстань від вісі Y 18 до проекційного зв'язку з точки С 18. І відкладаємо від вісі Y і від центра точкою ви поміряли 18, поставили ось тут засічку. І цю відстань я теж позначу лінією. Потім до точки перетину з гранню, з ребром 3, 4. І від цієї точки проводимо вертикальну лінію. І визначаємо, яка ж у нас буде висота точки С. 18,9, 19. Ви можете по ось цій лінії, яка йде з цієї точки, відкласти 19. Ну, мені треба провести спочатку горизонтальну, як базову, щоб потім від неї відкласти 19. Де ці лінії перетнулися, ми одержимо точку С. І тут я теж наведу і поставимо точку С.
Видаляємо допоміжні лінії. І ми з вами побудували аксонометричну проекцію шестикутної призми та нанесли точки на її поверхні. Ця побудова буде вашою графічною роботою на форматі А3.